Штучний інтелект замінить фотографів, і ми втратимо свою роботу. Люди, як же ви помиляєтесь? Тому що так, є технічні фото, які необхідні інколи дуже швидко, от тут і зараз потрібно зробити контент, і треба якось з цього вийти. Але фотосесія особиста, сімейна, це не про фото, це не про наявність фотоапарата чи машини. Фотосесія – це обмін енергією, це процес творчий, це підготовка. Для жінки дуже важливо готуватися, обдумувати, створювати, прикрашати себе, світ, свою сім'ю, створювати оцю таку гармонійну картинку. Це є основою, знаєте, енергетичний обмін і накопичення. Це